Кожен з нас чудово знає, що життя має свій смак. Воно має і смак, і присмак, а ще воно має свій неповторний, незрівнянний аромат. І в кожного, звичайно, той аромат життя різний. Він буває різним зазвичай тому, що життя різне в кожного з нас, і ми всі різні. А якщо ми різні, тому і аромат життя у кожного різний, у кожного він свій. І абсолютно немає жодних двох однакових ароматів. Бодай трішечки, бодай чимось, та й вони відрізняються. І розпізнати їх, звичайно, можна. І абсолютно їх не можна сплутати, оці два аромати будь-яких двох життів, будь-яких двох людей, тому що життя кожної людини своє, і в неї свій присмак, свій аромат, своя гіркота чи своя терпкість. Так воно є, і нам від цього нікуди не подітися. Ми, як би цього не хотіли, якщо ми можемо в каву додати запашної кориці, чи лимону, чи солі, чи цукру, чи чого б ми в каву не додали, і ми змінюємо її присмак, хоч гіркоту кава віддає, то свій аромат життя ми змінити не можемо, як і не можемо змінити оту гіркоту кави. Отак воно побудоване життя. Є речі, які ми змінювати не можемо, які від нас не залежать. А є те, що ми можемо відкоригувати. І тоді отой аромат життя теж трішечки змінюється. І аромат життя не розпізнати, якщо не думати про нього взагалі. Тоді нам від життя чого чекати? Поводимось, мов діти ми малі. Аромат життя нам не відчути, якщо не ставити на шальки терезів, якщо не думати, що діяти, як бути, і самим життя занурювать у рів. Аромат життя не оцінити, якщо його не вміти шанувати, якщо не думати, як же його прожити, щоби в любую мить не жалкувати.
Аромат життя не скуштувати, якщо не знать усіх його смаків. Прожить його, але не змарнувати, щоб описати його не бракло раптом слів. Насправді, аромат життя у кожного свій. Ми його тільки самі можемо змінювати, але як би ми його не змінювали, що б ми до нього не додавали, ми його ні з яким іншим ароматом переплутати не можемо. І якби наш аромат, аромат нашого життя, як би він поміж інші не вплітався, як би, здається, він не губився поміж інші аромати, ми обов'язково його впізнаємо, тому що він абсолютно не схожий на жоден інший аромат. Нехай аромат життя кожного з нас буде тільки приємним, буде тільки таким, яким ми його хочемо бачити і відчувати. Нехай кожен з нас буде щасливим своїм ароматом життя.